Доброго-доброго дня, друзі! Мене звуть Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. Ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці, яку ми проводимо щоранку о 8:45 за київським часом тут, на нашій сторінці студії управління часом BogushTime. І ви, в принципі, якщо ви вже давно з нами, знаєте, що це відбувається ще з 2020 року, ще з 12 березня. Так? І займаємося ми цим і до поточного моменту, незважаючи на те, що відбувається навколо, незважаючи на те, які події відбуваються в Україні, і незважаючи на те, наскільки б складно це не було. Доброго-доброго ранку, бачу знайомі обличчя, бачу тих, хто завжди з нами. Ну що, я дякую вам, до речі, за те, що ви завжди з нами. Ну а для тих, хто з нами вперше, можливо, приєднався сьогодні, трошки про те, про що ми будемо говорити сьогодні. Значить, сьогодні ми будемо з вами говорити про те, наскільки важливо давати собі підтвердження за створені результати, давати собі підтвердження за те, що ти пережив, давати собі підтвердження за те, що зробило тебе сильнішим, і навіть, я б сказала, дякувати за це. От як би це не звучало, можливо, як би це не звучало боляче в якісь моменти. Да? Вчора всі ми прекрасно знаємо, що відбувалася ще одна з атак Росії на територію України. В Дніпрі просто жахливі події відбуваються. І взагалі, в принципі, за цей час, а у нас з вами вже скоро будемо мати дату в рік того, як ці жахливі події взагалі увірвалися в наше життя. І 3 дні, да, як хтось там планував, перетворилися на рік суцільних страждань. Однак, чому зараз хочу поговорити про підтвердження собі за те, чого ти досяг, або за те, що ти в своєму житті, можливо, змінив, або що ти в своєму житті реалізував за цей час. Ми вчора, 14 січня, стартували наш новорічний курс, який називається My Best Year 2023. Минулого року, 2021 року, ми проводили курс My Best Year 2022. І цього року, незважаючи на те, що відбувається навколо, все ж таки вирішили також проводити цей новорічний курс. А цей новорічний курс якраз про те, щоб провести певний аналіз того, що відбулося в нашому житті за рік, і пробудувати для себе орієнтири на майбутнє, куди ми хочемо рухатися, що ми будемо робити, на що ми будемо робити акцент, в чому будуть наші пріоритети, яким чином це між собою узгодити, і як, в принципі, для себе знайти якийсь певний фундамент, якусь певну таку можливо, якийсь такий певний орієнтир, який допоможе, незважаючи на якісь зовнішні обставини, розуміти, куди треба рухатися, і навіть при зміні якихось зовнішніх умов розуміти, яким чином використати ці умови все одно для досягнення тих важливих результатів, які в вашому житті є. Тому що, незважаючи на те, що відбувається зовні, у вас всередині є певні цілі, є орієнтири, є життєві цінності, принципи, які вам необхідно реалізовувати, на яких вам необхідно тримати фокус, тому що саме це і допомагає вам навіть у найскрутніші часи і приймати рішення, і збирати себе докупи, і допомагати іншим людям в вашому житті, які дуже часто в таких ситуаціях потребують допомоги, і бути якимсь певним стабільним даних у всіх цих подіях. І от вчора буквально був перший день. До речі, ті, хто, можливо, відчуває, що йому потрібно пропрацювати цю історію і реально бачить, що незрозуміло, куди рухатись у 2023 році і незрозуміло, як діяти, ще запрошую долучитися до цього курсу, тому що ми проводимо його вже другий потік. Перший потік ми стартували 24 грудня ще 2022 року на католицьке Різдво. І ця група вже завершила свою роботу, і ми маємо просто чудесні відгуки учасників, класні результати, тому що люди дійсно пропрацювали для себе певні внутрішні опори, які зараз допомагають їм бути в такому гарному зібраному стані навіть у критичних обставинах. І зараз ми вирішили, виходячи із результатів першої групи, стартувати якраз вже на Різдво, але наше звичне Різдво, стартувати другий потік, і от вчора був у нас перший день. Ще сьогодні є можливість долучитися до цього курсу. І є різні формати участі. Можна прийняти участь у форматі лайт без зворотнього зв'язку, просто вивчити матеріали та самостійно з цим попрацювати. Є варіант попрацювати у тарифі стандарт, де у вас буде зворотній зв'язок груповий. Є варіант попрацювати у тарифі ПРО, де у вас буде зворотній зв'язок не тільки груповий, а ще й індивідуальний. І є варіант VIP-формату, де ви працюєте безпосередньо з Людмилою Богуш, бо вона саме є автором цього курсу. То якщо у вас є зацікавленість і ви ще хочете долучитися, то сьогодні ми ще долучаємо людей, і ця можливість ще досі є. Пишіть у коментарях новорічний курс, і я відправлю вам посилання на лендінг, на сайт цього курсу, де ви зможете ознайомитися із деталями цього курсу і зареєструватися оплатити участь у ньому. Просто пишіть в коментарях до цього ефіру новорічний курс. Я дам вам зворотній зв'язок з цього приводу. Так от, вчора було перше завдання. І вчора в цьому завданні воно було дуже важливо, потрібно було пропрацювати свій фундамент, який ти створив для себе в 2022 році, незважаючи на те, що відбувалося навколо. Ви знаєте, я коли читаю звіти наших учасників, у мене одночасно і сльози на очі навертаються, тому що люди пережили, ну, у людей дуже різна ситуація. Хтось залишився в Україні, хтось виїхав за кордон. Той, хто залишився в Україні, стикався зі своїми складнощами, проходив через ці складнощі, долав їх, зростав особистісно, зростав і змінював свій світогляд, свої принципи, свої цінності, здобули нові навички, створили певні результати, які стосуються і власного життя, і життя оточуючих людей. Так само і люди, які вирішили виїжджати за кордон, і там свої поневіряння, свої якісь мандри, свій пошук того місця, в якому ти можеш залишитися і де ти можеш там хоч якимось чином подбати про свою родину, влаштувати дітей там в школи, садки там і так далі. Тобто своя історія. І так само свої навички, які вони здобули за цей час, свої бар'єри, які у них були, які вони долали, те, що допомагало їм зростати та розвиватися, те, що допомагало їм виходити зі своєї зони комфорту і так далі. І от читаючи зовсім діаметрально протилежні досвіди людей і при цьому бачачи, які вони з цього винесли висновки, і ці висновки вони досить життєстверджувальні, незалежно від того, де зараз знаходяться ці люди. Тому що у нас є учасники з України, які знаходяться наразі географічно в дуже різних точках, так, і в Україні, і за межами України. І от те, як вони здатні подивитися на те, що вони пережили, здатні з цього вичленити те, чим вони можуть пишатися, те, за що вони можуть бути не просто пишатися, да, а от реально дати собі підтвердження за те, як вони подолали цю дистанцію і з якими результатами вони пішли. Ви знаєте, в цей момент я почала згадувати усі ці духовні практики, до речі, незалежно від того, якої там релігії, яку релігію ви сповідуєте, у багатьох духовних напрямках є така практика, яка називається практика дякувати, да, російською благодарності, да? Дякувати за те, що відбувається в твоєму житті. Я колись ще більше року назад ввела в нашій сім'ї З дітьми ритуал вечірній перед сном. Діти дякують за те, що відбулося сьогодні в сьогоднішньому дні. І ви знаєте, я звернула увагу на те, що досить легко дякувати за те, що тобі подобається в твоєму дні, в твоєму тижні, в твоєму місяці, в твоєму прожитому році, да, за те, що відбувалося класно, кайфово, те, що тобі подобалося, за це досить легко дякувати. Але не легко дякувати за те, що відбувалося в твоєму житті не за твоїм планом. Нелегко дякувати за те, що відбувалося в твоєму житті складного, страшного, болючого, того, що тебе ламало, того, що тебе ледь, можливо, не зламало і так далі. Да? За це дякувати досить складно, тому що тут треба прямо взяти і подякувати тому, що тобі не подобається. Але якщо ми з вами подивимося на те, як там, да, діє ця штука, все, що нас не ламає, все нас робить, те нас робить сильнішими. От я подивилася на це перше завдання, яке виконали наші учасники, на їхнє фінальне есе, на їхні висновки, да, і я зрозуміла, що ось тут, в цьому завданні, вони певним чином подякували зовнішнім обставинам за те, якими вони стали, за те, які результати вони створили, за те, як вони самі себе пізнали. Бо 2022 рік для безлічі українців був саме роком, коли вони пізнали себе з зовсім іншого боку. Тоді, коли вони дізналися про себе, те, на що вони здатні, те, які вони насправді всередині, те, як вони вміють гуртуватися, те, як вони вміють допомагати, те, як вони вміють жертвувати собою, те, як вони вміють ефективно діяти в критичних ситуаціях і так далі. І ви знаєте, я зрозуміла, да, трохи суть цієї практики подяки за негативні події в твоєму житті. Тому що якщо ми з вами подивимося там на християнство, да, то дякувати Богові за події, які відбуваються в твоєму житті, навіть якщо ці події негативні, це означає довіритися Богу. Якщо ви там сповідуєте якусь іншу течію або там, можливо, якісь езотеричні там напрямки, да, то це означає, що це довіра Всесвіту, в якому ти живеш. Це коли ти довіряєш всьому, що з тобою відбувається, коли ти розумієш, що це певний досвід, який ти маєш пережити, і коли ти розумієш, що ти маєш пережити цей досвід і пережити його таким чином, щоб потім через певний проміжок свого часу сказати: так, я був молодець, так, отут я зібрався, так, тут я не зійшов з глузду, так, ось тут я допоміг комусь, так, ось тут я вийшов з зони комфорту і почав рухатись і діяти не так, як я звик колись.
Так, це заставило мене почати діяти якимось іншим чином, міркувати іншим чином, приймати інші рішення, інколи покладатися виключно на себе, інколи йти наперекір якимось там порадам або настановам інших людей, але тим не менше я рухався ось там саме так і ось саме такі результати в своєму житті створив. І ви знаєте, це реально значить дуже багато, тому що хтось почав писати у своїх висновках, що він нарешті почав приділяти час собі, хоча раніше цим не займався. Нарешті знайшов гроші, можливості і час на себе. Да, це, ну, от, тобто люди от прямо почали рухатись в діаметрально протилежному напрямку, аніж так, як вони рухались десятки років до цього. Тобто це реально змінило кардинально все в їхньому житті. І я зараз не про зовнішні обставини і умови, в яких вони живуть, а про саме цінності внутрішні, стратегії, підходи до вирішення якихось певних питань. І за це дійсно можна бути вдячними Богу, за це дійсно можна бути вдячними Всесвіту, саме за те, якими ми є, якими ми були, які результати ми створили, як ми діяли і як ми навіть у цих складних ситуаціях реалізовувалися. Тому до чого це я? Я до того, що навіть тоді, коли вам складно, навіть тоді, коли ви дивитесь навколо і розумієте, що повна лажа навколо, дуже важливо все-таки аналізувати створені результати і давати підтвердження собі за ті створені результати в своєму житті, тому що це саме те, що допомагає вам впевнитись в собі, дати собі підтвердження, отримати трошки більше мотивації, зрозуміти, що у вас є дуже міцний фундамент, зрозуміти, що ви можете самі собі довіряти, зрозуміти, що ви реально є молодцями, тому що не опустили руки, а продовжували діяти. І це є дуже класною базою, аби на подальше життя, ось в нашому випадку на наступний рік, вже вибудовувати для себе певні вектори для свого розвитку, для свого руху, для вектори свого плану, да, і так далі. І якщо у вас з цим є особисто певні складнощі, то не питання, ми вам в цьому можемо дуже ефективно допомогти, і це вже перевірено, і це дійсно діє, і це дійсно дає результат. Тому, друзі, Працюйте із своїми прожитими періодами, аналізуйте ці прожиті періоди, робіть конструктивні висновки на майбутнє, і це дійсно буде допомагати вам дивитися в це в майбутнє, промальовувати в ньому орієнтири і вибудовувати для себе певні опори, які будуть допомагати вам навіть у нестабільний, навіть у страшний, болючий час бути певним стабільним даним для самих себе і для великої кількості людей, які вас оточують і які також потребують того, аби ви були у нормальному, мобілізованому, досить енергійному, досить конструктивному стані, аби допомагати і собі, і іншим. Все, на цьому я хочу завершити нашу сьогодні з вами комунікацію. Сподіваюся, ви зрозуміли меседж, який я вам відправила. Ну і якщо ви дійсно хочете попрацювати з цим, пишіть в коментарях новорічний курс, і ми, команда, долучимо до цього курсу оперативно, тому що вчора ми тільки стартували. Зараз ось сьогодні у нас буде друге завдання, і ви реально маєте час і можливість, аби долучитися і попрацювати з цими аспектами. Все, друзі, на цьому прощаюся з вами і бажаю вам максимально позитивного, максимально благополучного дня сьогодні. Пока-пока.